І глибоченько. Посигналили, знайшли. Більше, ніж на лопату. Хороший сигнал. І тут викопуємо. Отаке. Йоханий бабай. Хто знає, що воно таке? Хто це знає, що воно таке? Люк якийсь. Трохи накопав, розвідку провів дещо. Кукурудзу не змолотили, пізніше буду. Є де що шукати, ходить. Лючок, правда, до машини я той люк чи що воно таке не брав, не дотіг би до машини, бо треба прийшлось йти п'ятсот десь вісімсот метрів. Пізніше заберу, надіюсь, все підсохне. Все, є якесь поле, будемо чапати. Щось може і знайдеться, що-небудь. Все, можна виключати.